Не знаю, я нікуди не
Повідомлення
Ні. Студенти за ЄС!
А ви їх розцініть, то
Не знайшли просто.
Доброго дня, доброго дня. Всім доброго дня, всім доброго дня. Що у нас? Значить, що у нас, то ми знаємо. <laughs> Об'єктивно.
Otóż, szanowny panie konsulu, Studencka Wspólnota Lwowa zwraca się do pana jako do przedstawiciela państwa europejskiego z prośbą o pomoc w czasach politycznej tyranii na Ukrainie, gdy zaniedbywane są prawa i wolności obywateli podczas próby doprowadzenia naszego kraju do stagnacji gospodarczej, rusyfikacji historii oraz kultury narodu ukraińskiego.
Найбільший студентський євротранспарант.
Європу! Студенти за Європу! Студенти за Європу!
Так як в армію. У культурній столиці України, місті Львові, зібрались десятки тисяч студентів, що ніколи не переставали вважати себе європейською молоддю. Нам досить уроків історії, утисків щодо української мови, національної ідентичності, воєн та голодомору. Ми за Європейський Союз.
Вона не витримає, я не витримаю, вона буде двоє дітей, я знову до тебе.
П'ятеро, п'ятеро і не менше.
Але всі щічками будуть.
Студенти за Європу!
Пана консула з проханнями підтримати євроінтеграційні процеси з нашою вдячністю за підтримку України в великій європейській сім'ї.
Передам.